Усі медалі хороші, але по-справжньому блищить лише золото. Назар Вісков став чемпіоном Європи з дзюдо серед юніорів до 21 року. На континентальному турнірі, який проходить у Талліні, студент Харківського національного юридичного університету здобув перемогу у вазі до 60 кілограмів. Він виграв 4 поєдинки, 3 завершив достроково з оцінкою іпон. Дзюдоїст з Італії протримався менше 2 хвилин. Британця Вісков заспокоїв у середині сутички, а польського спортсмена нейтралізував за 17 секунд. У фіналі 19-річний харків'янин переміг чинного чемпіона Європи, срібного призера чемпіонату світу Ю-21 Нізамі Імранова з Азербайджану, заробивши вазарі. Це другий континентальний титул Віскова. Минулого року він виграв молодіжну Європу. Готував Назара до змагань його батько, заслужений тренер України Дмитро Вісков. Зі столиці Естонії прямуємо до Парижа на літні Паралімпійські ігри, де харківський плавець Максим Веракса виграв срібну медаль на дистанції 100 метрів вільним стилем серед спортсменів з порушенням зору у класі С-12 53 та 64 соті секунди. Від партнера зі збірної України Ярослава Денисенка Веракса відстав на 53 соті. Стійкості та завзятості у досягненні мети не займати і героям нашого наступного сюжету про чемпіонат світу з параармреслінгу, який приймала столиця Молдови Кишинів. Харків'яни підійшли до головного старту сезону на піку форми, здобувши 8 золотих, 8 срібних та 3 бронзові медалі. Три спортсмени забрали по дві вищі нагороди. В'ячеслав Хіхлов оформив переможний дубль у вазі до 75 кілограмів серед рукоборців з порушенням опорно-рухового апарату. В обох фіналах підопічному Гели Хубіашвілі протистояв австралієць Саймон Ейплебі. Протистояв гідно, але Хіхлов був сильнішим і став дворазовим чемпіоном світу. Анна Судніцина досягла аналогічного успіху в жіночих змаганнях серед спортсменок з порушенням зору. Вона виступала у ваговій категорії понад 70 кілограмів та у вирішальних поєдинках двічі здолала ще одну харківську учасницю і також вихованку заслужених тренерів України Володимира та Олександра Петренків Юлію Сапелкіну, яка відповідно стала володаркою двох срібних медалей. У цій же вазі серед молоді домінувала Марія Чумак, яку до Кишинівського чемпіонату світу готувала заслужений майстер спорту Вікторія Ілюшина. Їй не було рівних у титульних поєдинках і на лівій, і на правій руках.
Ще дві золоті медалі харків'яни взяли у чоловічій категорії до 80 кілограмів серед спортсменів на візках. Відзначились вихованці заслуженого майстра спорту Вадима Красова. Правою рукою планетарний титул завоював Павло Ус. У фінальній дуелі він зустрічався з лідером збірної Казахстану Азаматом Нуралієвим. Напруга була величезною, поступатися ніхто не хотів, але чемпіон може бути лише один. Ним став Ус, який ціною неймовірних зусиль дотиснув непоступливого суперника та отримав заслужене золото. Боротьбу на ліву руку виграв Павло М'ясоєдов, який у фіналі здолав свого співвітчизника Іллю Касянчука. По дві срібні нагороди до Харкова привезли Сапелкіна та Тетяна Немчанова. По одній Іван Комар, Руслан Чулієв, Єгор Манцевич та Анатолій Потьомкін, який також став бронзовим призером. Олексій Євтухов заробив дві бронзи. У медальному заліку чемпіонату світу з параармреслінгу жіноча збірна України посіла перше місце, чоловіча команда – третє.
По одному очку.
Чемпіонат України зі стрільби з лука, який проходив у Львові, для харків'ян вийшов бронзовим. Вони двічі піднімалися на третю сходинку п'єдесталу у командних змаганнях. У категорії «класичний лук» бронзу вибила чоловіча збірна області, за яку виступали олімпійський чемпіон Пекіна Віктор Рубан, бронзовий призер Афінської олімпіади Олександр Сердюк та майстер спорту України міжнародного класу Микита Кравчук. Вище у підсумковому протоколі головного національного турніру розташувалися збірні Чернівецької та Сумської областей, які посіли перше та друге місця відповідно. У стрільбі з блочного лука бронзовим призером стала жіноча команда, яку представляли вихованки з ДЮСШОР «Комунар» Олена та Тетяна Гріншпун і майстер спорту Тетяна Альшаєва. Золоті та срібні медалі дісталися другій та першій командам Києва. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.